Вітаю вас, мої дорогенькі. Все, що було боляче, тепер стає вашою силою. Такий сьогодні у нас розклад, така тема. Все, що було боляче, тепер стає вашою силою. Давайте подивимося, що там таке було. Що було боляче, що було боляче. Ой, ну тут величезна мрія ваша, яка не збулася. Взагалі, чого ви бажали? Ви бажали якоїсь перемоги, можливо, не одна, можливо, з кимось хотіли. Тут взагалі думали, що буде перемога, думали, що все вийде, думали, що буде дуже класно. Це, можливо, і стосунків стосуватися, так, і, ну, якоїсь вашої справи, так, там, де буквально, ну, знали, що точно, точно вийде. Або на вашій енергетиці це все відбудеться, або якось так вищі сили зроблять, або просто так якось складеться ситуація, що воно все вийде. Але кажуть, що були рожеві окуляри, які все-таки не дозволили вам розгледіти щось таке важливе, що заважало вашій ситуації. Можливо, тут саме про те, що більше, більше мріяли, ніж робили. Тому тут я бачу блок, тобто одразу, одразу ситуацію показали, те, що не збулася якась ваша задача, мрія, якась перемога не відбулася. Блок, причому настільки, що вам здається, що вийти з цієї ситуації дуже складно. Але все рівно вісімка в нас мечів, вона говорить про те, що це більш блок в голові, що просто те, що не розгледіли, воно призвело до втрати орієнтиру в житті, але це можна виправити, тому що тут такі карти, ну, непогані на початку. Давайте ж подивимося, що то саме таке, як ви себе тут почуваєте. Ну, у вас інтуїція працює, але ви не часто нею користуєтесь, я бачу. Угу. Ця інтуїція вас дуже серйозно може просунути вперед. Тобто ця інтуїція ваша ж, чуйка якась, вона може вам скласти хорошу вашу долю, просто створити. Якщо ви будете йти за нею, вона вам дуже допоможе в житті. Добре, що вам зараз говорить ця інтуїція? Я зараз в ролі вашої інтуїції. Хай буду, якщо щось не чутно вам від себе, давайте я вам скажу, і це ви почуєте. Що ж їй або йому, що потрібно почути? Що почути? Так, мене чоловіки теж слухають, я знаю, тут мені вже підказують. Що вам потрібно почути, що вам потрібно знати, Те, що навіть після серйозних розломів в житті, після руйнування, завжди можна обрати той шлях, щоб боротися за себе, за свою правоту, за те, що ваша мрія все-таки збудеться, і ну, рано чи пізно це так і буде. Що їй потрібно усвідомити тут і зараз? Те, що є люди, які вам можуть допомогти в цьому. Тут взагалі кажуть, що є якийсь ангел в чоловічій одежині, не знаю, чоловік-ангел, який вам може допомогти. Якийсь чоловік-ангел може допомогти. Бачите, він просовує вам щось в руки. А що це за людина? Ну, або якась людина, давайте так. Що це за людина? Ну, я так скажу. В нього не такий вже серйозний ресурс, що йому дозволить вам, дозволяє так кожному допомогти, але він обере вас для того, щоб ви вийшли з якоїсь складної ситуації. Це будь-що. Яка у вас ситуація, можете написати. Да, досить складна. Ви на себе навішали дуже багато справ, дуже багато обов'язків. Але без них ви не зможете. Тобто вам це все потрібно, все потрібно завершити. Як вам бути з цією ситуацією? Давайте подивимося. Десь брати енергію. Так, як бути? Або сама ставати цією жезловою королевою, яка просто виконує ці мрії. Але так складно, коли дуже багато всього навішано, так, на людину, вона перетворюється з красивої жінки, перетворюється в якусь, ну, хто це такий іде, бачите? Невідомо, тобто вашого обличчя не видно навіть. Або може допомогти якась жінка, як побачити в собі цю красу. Також може бути. Тут іде буквально щоденна праця над вашою ситуацією. Щоденна праця, яка вас виведе з глухого кута. І ситуація зміниться на краще. Потрібно просто взяти ситуацію під контроль, залучити потрібних людей, залучити ваші мізки і цю ситуацію виправити. Тут дуже хороші карти йдуть. Тобто, якщо ви зараз бачите це відео, якщо ви бачите зараз цю ситуацію, тут саме вам хочу донести, що ця ситуація може виправитися на найкраще. Але не користуйся увагою і не диявола, не користуйся саме пропозиціями диявола. Так що це правда, все, що було боляче, стане вашою силою. По-перше, ви навчитеся на своїх якихось помилках грубих. Ви точно будете знати, як не треба робити, як не треба реагувати там на щось, або як не треба спілкуватися з кимось, або просто як потрібно, так, як потрібно мислити.
Все, що було боляче, стає вашою силою. Що було боляче? Це тут ще якийсь вплив був на вас. Вас залякувала ситуація. Можливо, тут саме вплив зовні якийсь, так, може бути маніпуляція, і вас це лякало. Якщо це просто обставини, не люди, а обставини, так, то тоді, ну, дійсно ситуація для вас здавалася досить такою, ну, похмурою. Можливо, щось пов'язане з фінансами теж, тут пентаклева карта йде. З сприйняттям себе. Тепер це стає вашою силою. Тобто тут вже треба побачити, що стає вашою силою. Там, де було боляче, там, де ви не могли взяти під контроль вашу ситуацію, вашу проблему, ви просто будете мати всі інструменти для того, щоб це перетворити на казку. Для того, щоб це перетворилося в те, що ви бажаєте. Ви станете сильнішою, тому що темрява вас більше не лякає, ви вмієте співпрацювати зі своєю темрявою. Ви станете сильніше, тому що у вас буде ресурс, який надає вам спокою, так, в цьому житті. Це і фінансовий ресурс, це якась опора, це щось матеріальне в більшій своїй, в більшості. Все, що було боляче, тепер стане вашою силою. Це просто треба знати. Це просто вже треба прийняти як факт. Дуже часто там, де є проблема, і якщо людина співпрацює сам з собою і намагається поліпшити себе, поліпшити своє сприйняття світу, там завжди йде перетворення цієї слабкості, слабкість перетворюється на силу. Це завжди так. Я просто бачу, як це буде відбуватися. Можливо, ви трішки зараз не бачите якихось кроків, але зараз це відео потрапило на ваші очі. Чому? Тому що, щоб вас підняти ваш дух. І як це буде відбуватися, ви начебто намагаєтеся втримати баланс і потім різке закінчення цієї ситуації. Дуже, дуже складне, дуже таке болюче, можливо, але вона закінчується, ситуація, йде прорив. Не поступовий, а такий, знаєте, ну, реальний прорив. Можливо, вистрелить щось, знаєте, якась ідея ваша, яка зробить, буквально, зробить ваш день. І від цього почнуться, ну, досить цікаві зміни. Що було вашою слабкістю, стане силою. Що було слабкістю, стане силою.
Це хтось такий тут є. Тут можуть вказувати на досить серйозні стосунки з чоловіком, який був у вашому житті. Але він відносився до вас, ну, дуже досить несерйозно або просто сприймав ці стосунки як ті, над якими працювати повинні тільки ви, і взагалі вас звинувачував в усьому. Ви вже не бачили просвіту. Я просто бачу, що ви просто йшли вже, куди очі світять від нього. Або якщо і вийшло зовсім навпаки, все рівно ви як залишилися один на один сама з собою і зробили якийсь такий перший крок в нікуди. Не бачили, що зовні світ вам підказки дає навіть. Ну, все рівно це досить серйозний крок. А за цією картою я тут бачу навіть, що тут хтось вам начебто допомагав, а ви як ангели якісь могли допомагати, обставини якісь допомагати. А чого ви не бачили? Давайте подивимося. Те, що вам пропонував Всесвіт, що ви не бачили? Що не бачите? Ну, був якийсь вихід, він і зараз є. Тобто, зараз вам кажуть, що зараз є в цій ситуації серйозний вихід, вихід із ситуації, щоб буквально минуле залишилося там в минулому і залишилися тільки хороші згадки про це. Це є. І на яку силу це перетвориться? Ну, звичайно, ви стаєте людиною, яка вміє ризикувати і вміє отримувати перемогу від цього ризику. Яка сила до вас приходить? Сила знань, вмінь, сила відстоювати свою точку зору і просто стояти на своєму. Тут взагалі оця карта, вона більша, ніж перемога. Тобто тут до кінця, як кажуть, ви зможете. Ну, дивіться, який чудовий, чудовий результат ви отримаєте. І це зовсім не кінець, це початок нового щасливого життя в вашій силі. Той ресурс, якого вам не вистачало, просто подумайте зараз, так, він буде. Просто слідкуйте за, ну, можливо, прослідкуйте за цим повідомленням, яке тут було, і вловіть саме основне, для того, щоб зробити якийсь крок, який вам потрібен саме зараз для досягнення цієї краси. Що стане вашою силою? Відкриваються двері в цілий світ, так тут кажуть. А, до речі, цей світ знаходиться там у вас всередині. Тобто ви пізнаєте себе, хоча це досить нудно, правда, здається. Але дивіться, завдяки цьому ви зможете щось реалізувати. Ви просто начебто маєте весь світ в руках тримаєте. Тут можуть бути виконані бажання завдяки тому, що ви розберетеся в собі.
Тут також я вже згадувала сьогодні десь в одному з відео, що це аскеза може бути по цій карті. Тоді, коли ви як завершуєте щось почате. Також тут розмова з людиною, яка вам вказує дорогу, так? І ви розумієте, що все, тобто ви знайшли правильний шлях, знайшли, тобто закінчується ситуація, яка вас не задовольняє. Закінчується страждання. Що стає вашою силою? Ну ось, там, де була слабкість, там, де не було сили, там стає стабільність і рух вперед, і ще й спроможність конкурувати в будь-якій ситуації, в будь-якій. Що стає вашою силою? Правда на вашому боці. Знову інформація про те, що справедливість така всесвітня буде. Ви в минулому, ну або давайте так, до цього дня в якійсь ситуації вважали, що ви, ну, підконтрольна чомусь. Тобто тут якась така жертовність іде. Тобто прив'язані і не знаєте, як вибратися з цієї ситуації. Ну що ж тут? На майбутнє тут кажуть, що саме з правди якоїсь почнуться зміни. З правди почнуться якісь перетворення ваше. Яка ситуація вас виведе? Тут допомога роду йде досить серйозно. Ваш рід дуже хоче, щоб у вас була стабільність і радість у житті. Він відкриває для вас двері для вашої якраз радості. Щось таке буде, що ви будете відмічати з вашими близькими там, де вам досить добре. В якомусь будинку, де дуже добре вам. І ще відкриваються інші шляхи, інші дороги. Зараз ви, можливо, не все почули, не все відмітили для себе або чогось не помічаєте. Але прийде той час, коли знайдеться вчитель на вашому шляху. Він покаже, це теж може бути. Або сама дійдете до цього.
Ну, от в розрізі того, що ми дивимося зараз, так, ці перетворення, там, де слабкість буде сила, іде інформація про те, що ваша сила в розумі, ваша сила в дисципліні, ваша сила в якійсь такій особистій зоні, коли ви себе тримаєте в руках, так? В вашій рішучості також. Коли не дозволяєте самі собі виходити за рамки для себе, тобто не йдете на якісь спокуси, ось, а тримаєте себе. Так, тут, бачите, вказано, що вам здається, що ви не скористалися деякими шансами долі. Але дивіться, це зробило, по-перше, вас набагато цікавішою людиною. Тобто ви не отримали якісь шанси, але зараз така, яка є, так, або зараз такий, який є. Тобто це набагато крутіше. Тут кажуть, що це дійсно ваша сила. Якщо б ви взяли те, що вам тоді давалося, ви б не були на тій... Ну, тобто гірший сценарій був би. Зараз у вас кращий сценарій долі. Кращий сценарій за цією картою. А тут про те, що ви довіряли обставинам, довіряли людям, але не тим, напевно, тому що потім плакали, закохувалися не в тих, не в того, напевно, закохалися. Тобто приймали ситуацію, але намагалися все рівно якось так емоційно повпливати, не виходить. Тепер у вас є в руках зброя, якою ви можете спокійно довести свою правоту. Це теж ваша сила все-таки, сила слова одночасно з цим приходить. В чому ваша сила проявляється? А ви не одна тепер. У вас буде ваш партнер, ваша кохана людина, яка, ну, тут мені йде, що навіть вказаний, коли це буде. Для когось це осінній період, для когось це 7 періодів, 7 періодів ще якихось треба бути. Ну, я думаю, що це десь 7, може, тижнів або 7 місяців. І тоді, ну, взагалі, давайте так, не хочеться сказати, він прийшов і тоді сонце. Я так скажу, що у вас сонце в душі воно є, але воно розкриється ще більше. Ви відчуєте, що в вашому житті дійсно все дуже добре.
Все, що було боляче, тепер точно стане вашою силою. Чому стане вашою силою? Тому що ви досить мужня людина, тому що ви знаєте свою зірку, тому що ви взагалі, у вас досить, давайте так, дуже прекрасне майбутнє, і взагалі вам доля вказує, що ви щаслива. За долею ви щаслива. У вас щаслива доля. Тут зірка йде. Чому ви, ваша сила, ваша слабкість стає силою? Тому що ви зірка. Чому ваша слабкість стає силою? Ну, тому що ви народжені для свята. Що тут іще сказати? Тому що ви праві. <laughs> Завжди праві. Тому що ви вмієте досягати ваших цілей також. Тут також іде інформація. Я би хотіла, тому що у вас буде кохана людина, і взагалі вона є для вас, вона є. Тобто є людина, є чоловік або жінка, якщо хто ви. Є партнер, який ваш, саме ваш. Я би хотіла ще подивитися саме про поради щодо вашої ситуації. Порада перша. Так. Просто скористайся можливістю бути наповненою багатою. Тут саме просто це до тебе йде вже в руки. Щось треба для цього робити. Ну, я бачу, що ця жінка мало чого зараз робить. Вона просто користається тим, що в неї є, але вона дуже розумно це використовує. Тут також говорять, що якщо ви маєте щось в обмеженому ресурсі, так, то це треба все рівно використовувати або в мінусі навіть. Ну, так здається, треба, є таке слово, тобто з розумом відноситися до цієї ситуації і використовувати все-таки, ну, розумно. Якщо це фінансовий ресурс, розумно, не брати якихось кредитів, так, тут все-таки про це. Якщо це ситуація якась інша, там по роботі або у стосунках, то якийсь такий дуже спокійний, розумний підхід. Воно все рівно у вас дорожечка, оця малесенька стежечка, начебто зовсім тоненька, вона приведе вас до сімейного щастя, до благополуччя, тут десятка йде. Ось. Ось такі поради. Що вам ще хочу сказати? Карти на останок. На останок. О, бережіться якоїсь людини, король мечів. Король мечів. А що це він такий? Він підступний. А хто це такий? Як його впізнати? Вважає себе буквально, не знаю, зірка на небі, пуп землі. Все в нього є, він сидить в таких облаштунках і наче з барської руки видає поради, але він не впізнав такої ситуацію, як ви. В нього все добре, він зовсім інший. Ну, стережіться його, він вам не потрібен, він тільки сльози вам принесе.
До побачення, скажіть йому. По-перше, цей меч каже, що зірвіть з нього корону, а також надіньте на себе свою корону. Вона у вас є, і це тільки ваша. Дуже дякую вам, мої хороші, дякую за те, що ви маєте таку сильну енергетику, за те, що підтримуєте мене. Дякую за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Чекаю вас на наступних відео. Нехай вам в рази більше Всесвіт дає, в рази більше, ніж ви мені. Па-па.